Російська армія підірвала Каховську гідроелектростанцію у Херсонській області. Підрив стався близько третьої години ночі шостого червня. У результаті підриву машинної зали зсередини Каховську ГЕС повністю зруйновано. Станція відновленню не підлягає, кажуть в Укргідроенерго. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, існує загроза затоплення до вісімдесяти населених пунктів. Крім того, також можливе і позбавлення питної води людей у Херсонській області та в Криму. Нині триває евакуація людей із потенційних зон затоплення на правобережній частині річки Дніпро із селищ Миколаївка, Нова Каховка, Ольгівка, Льово, Іванівка, Токарівка, Придніпровське, Садове, Понятівка, Тягинка та частково Херсона, мікрорайон Корабел. Мешканців цих населених пунктів автобусами евакуюють до Херсона, Миколаєва, Хмельницького, Одеси, Києва, Кропивницького та інших міст України. Також о дванадцятій годині перший евакуаційний поїзд відправиться з Херсона до Миколаєва, повідомляє Укрзалізниця. Усіх тих, хто перебуває в зоні небезпеки, просять вимкнути електроприлади, приготувати документи, речі першої необхідності і виконувати інструкції рятувальників та поліцейських. Каховську ГЕС почали будувати у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року відповідно до постанови Ради міністрів ес ер ес ер. У своїй роботі Каховська гідроелектростанція забезпечувала регулювання стоку Дніпра для живлення електроенергією, зрошення та водозабезпечення засушливих районів півдня України та навігацію від Херсона до Запоріжжя. А ще вода від Каховської ГЕС була потрібною для охолодження системи окупованої росіянами Запорізької АЕС. На атомній станції ситуація контрольована, відзначили в Енергоатомі.